Зараз ми будемо пити.
О, а що це, що це?
Джинджурівка.
Джинджурівка.
Ну а як же, корінці. Йо.
Скільки обертів вона має?
Та тебе зараз так добре дати, що ти сі не злапаєш. Ну. П'ємо, дивись, зараз ми п'ємо цього раз, два, шість, а потім цілу ніч в горах папороть шукаємо, як дикі олені. Давай. Уга! О, пішло, ні?
О, добре, добре.
Видиш, пішла. А правда гріє?
Гріє.
Це се називає «уже херувими славу співають».
О, добре.
Хочеш закусити?
Так.
Ні, не можна. Бо це є таке правило, це є гріх неспасенний, якщо людина закушує за першу. Воно все йде насмарку. Розумієш? Треба почути, а ну ці. Тепло пішло?
Пішло.
А тепер раз, два, шість. А, пішло, видиш?
О.
Це се називає пішло в периферію, правда?
Є.
О, це.
Є.
Пішла, розумієш? О, це се називає пішов. Раз, ча-ча. Тепер треба запити це.
Давай, давай.
Би про нас люди не подумали, що ми якісь такі, знаєш, мішігіни.
ну, Не того.
Ні, ні, ми є хлопи, давай.
Давай.
Другий раз п'ємо, а другий тост — це японський тост. Японський тост! Не японці навчили, корінні самураї. Ну як же, я між самураями фактично дитинство потім пройшло в мене. Виховували мене вовки і самураї. Так. Да, японський тост, другий тост називається японський, називається шицу. Шицу! Шицу! Давай.